Як же богатирі стали російськими? Просто московити мали на те причини. Річ у тім, що на землях Київської Русі, майбутньої України, ці билини існували усно, а потім, після руйнації Русі, взагалі розчинилися в інших жанрах, а записали їх саме в Росії. Без сумніву, Київська Русь була в межах нинішньої етнічної України, але також простягалася і значно північніше. На ті часи до її складу входив, скажімо, Новгород. Після розгрому Києва Золотою Ордою у 1240 році люд київський перемістився на північ, до новгородських земель, і переказували билини про легендарних воїнів. Але то були лише перекази, а в ніякому разі не першоджерела, на чому так наполягають російські демагоги. Що було далі з тими північними територіями, які колись належали до Київської Русі, їх жорстоко завоювало Московське князівство. Звісно, там жодних народних героїв не могло з'явитися під міцним кулаком царя-батюшки. З'явились новгородські герої, в яких на першому плані купецтво, матеріальні цінності, особиста фізична перевага над іншими. Прикладом цьому є богатир Василь син Буслаєв, який у дитинстві, бавлячись з дітьми, міг одному ручку відірвати, іншому ніжку. А київські богатирі бились безкорисливо, віддано за незалежність власної землі, волю народу.